Завдяки наполегливій праці і терпінню я здобула цю медаль.
Нещодавно прикарпатські спортсменки з Івано-Франківщини здобули два золота на Кубку світу з боротьби самбо. Проходив він у місті Єреван, що у Вірменії. Серед понад 300 учасників та 19 країн вибороти медаль вдалося Сніжані Пліш та Анастасії Шевченко.
В першу чергу я хочу подякувати Богу, потім я хочу подякувати тренеру. Це, я вважаю, 90% цієї медалі це вклав мій тренер Боднарук Євген Миколайович. Це він навіть більше зусиль, напевно, приклав, ніж я на цю медаль. Дякую Андрію Васильовичу, який завжди вирішує всі мої питання адміністративні з документами, батькам, які вірять і люблять мене не то, що я стаю чемпіонкою, а просто так. І ще хочу подякувати своєму першому тренеру Матішаку Роману Васильовичу.
Крім того, Сніжана відзначила, що завдячує спонсорам та тренерам разом із спортсменами. Пригадала, якими були суперники. Хоча у спорті вона з 14 років, для неї ця перемога була важливою.
Насправді для мене ці змагання були дуже важливі, так як я програла чемпіонат Європи і мені хотілося доказати в першу чергу собі, що я можу вигравати, і суперники насправді були дуже сильні. У фіналі я зустрілася з діючою чемпіонкою Європи. Це ще раз я доказала собі, що я могла б краще відборотись, я змогла в неї виграти.
Її товаришка Анастасія Шевченко на змаганнях стала чемпіонкою у ваговій категорії до 65 кілограмів.
Це медалі з Кубку світу з боротьби самбо.
Почала займатися Анастасія самбо з 8. Більшу частину свого життя віддала спортивній кар'єрі, тому нагород має чимало.
Дуже багато нагород різних є із чемпіонатів світу, і з Європи. Ну, але це теж така особлива для мене медаль, і я дуже рада, що її здобула.
Це найважливіше для вас?
Ну, в цьому році так. <laughs> Бо то вже, знаєте, такі давнішні нагороди. А це така свіженька, скажімо так. Звісно, кожна медаль достається дуже важко, і тому я дуже рада, що мені вдалося перемогти та отримати найвищу нагороду.
Заодно відповіла на запитання, чи суворі тренери.
Так, звісно, але без цього ніяк. Вони водночас і дуже строгі, і розуміючі, і підтримуючі, завжди в тяжку хвилину прийдуть, знають, що сказати, підтримати. Тому я їм за це дуже вдячна.
Обидві спортсменки тренуються під керівництвом заслужених тренерів України Євгена Боднарука та Андрія Микитина. Дівчата потішили тренерів, але не здивували, адже ті були впевнені у можливостях спортсменок через тривалу працю крізь роки.
Змагання були дуже конкурентні, а наші дівчата нас порадували таким хорошим результатом.
Ну, не скажу, що вони здивували нас, тому що ми готувалися до цього результату. Вони роками вже працюють, три рази на день тренуються, віддаються повністю цій справі. І врешті-решт показали такий хороший результат, де вибороли золоту нагороду і Сніжана, і Настя.
Крім того, вже ведеться підготовка до наступних різних спортивних подій.
Це якби ознака того, що ми на правильному шляху, і для всіх інших, для молодших, для молодшого покоління вони сприймають, дивляться, ну, вони як лідери нашої команди, і на них ростуть інші дітки. Тому дуже приємно, що нам вдалося все-таки вибороти золоті нагороди. А і зараз готуємось, так само триває активна підготовка до Кубку України. Так само нас очікують змагання ще міжнародні. Володимир Свідрак, зараз виїдемо на Кубок Європи в Чехію. Анастасія Сикіш готується до Всесвітньої універсіади, яка пройде в Німеччині. І так само у цьому році маємо захід такий, чемпіонат світу, він в Індонезії пройде. Тому будемо готуватися наполегливо туди, так як, ну, щоб ми вже поїхали, не просто з'їздили, а з'їздили за нагородами, щоб звідти привезти медалі там різного гатунку.